Вітаю, давайте подивимося сьогодні питання, хто підірвав Кримський міст. Скажіть нам, вищі сили, нам цікаво, хто підірвав Кримський міст. О, це велика таємниця. Той, хто будував, той і зруйнував. Щось так іде мені. Були закладені, закладали, це не прильоти, це закладалися вибухівка, заливалося щось. І той, хто будував, той і зруйнував. Це заплачені були гроші. Цю роботу виконали за гроші. Це зробив за гроші той, хто будував цей міст. Дійсно, це зробили працівники. Хто дав наказ? Вони вже втекли, вони вивезли всі свої сім'ї. Не зрозуміло. Велика таємниця. Той, хто будував, той зруйнував. Заради миру. Заради миру.
Їхала смерть. Щось їхало, смертельна зброя їхала по мосту. Так. Ну, дивіться, це зробив той зрадник з окупованого Криму чи з Росії, в Росії. В них є такі криси, люди, вони стали на бік миру, вони зрадили Росію. Ну, в їхніх ворога це зрадники. Для нас це не зрадники, це люди, які зупинили смерть. Вони зупинили смерть. І це зробили ті, хто будували цей міст. Не знають, що робити. Взагалі багато таємниць. Дуже багато таємниць. Але самі ці люди, от мені вийшло, що це ті люди, що його будували, вони його і зруйнували. Бо вони зрозуміли, наскільки заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, добийте цей міст, щоб цей міст смерті, по якому рухається зброя, не працював взагалі. Отак, отак. Перекриваю. Ой, вибачте, зараз перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше закрити дорогу Кримським мостом, добити, розірвати його на майбутнє прошу, щоб якомога більше зруйновано прольотів було, щоб дорога смерті припинилася і більше не рухалася зброя цим мостом. Прошу припинити абсолютно повністю весь рух ворожої зброї по Кримському мосту припиниться. Буде так, буде так, буде так. Закриваю дорогу. Кримський міст більше не працює для зброї, для ворожих ракет, танків.
Ой, та буде все сказане здійсненим. Так що так. І щось таке мені йде, що ці люди спрацювали і на майбутнє також будуть ще це робити. На цьому мосту закладено щось було, залито, закладено. І це робили не керівники, не головні в Росії, не військові, не ФСБ, не сам Путін. Це робили люди, просто люди, працівники. Вони хотіли зупинити війну смерті, рух смерті по цьому мосту. Так що так, дякую за увагу.